Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні я хочу поділитися з вами десятьма порадами, які зможуть кардинально змінити вашежиття. Мої рекомендації для вас будуть ґрунтуватися виключно на психологічних підходах та принципах, перевірених часом. Якщо ви дійсно зможете впровадити ці правила в своє життя, ви побачите просто кардинальні зміни на краще. І перше правило, яке допоможе кардинально змінити вашежиття, це розвиток емоційного інтелекту. Емоційний інтелект допомагає вам розуміти та усвідомлювати свої емоції, контролювати їх, також розуміти емоції інших людей. Він може повпливати на вашу кар'єру, стосунки, на ваші соціальні взаємозв'язки з іншими людьми. Людина з високим емоційним інтелектом знає, чого хоче, і вона цього досягає. Її дії завжди більш свідомі та ефективніші. Вона може вибудовувати емоційно близькі стосунки з іншими людьми, що допомагає їй стати особливою людиною в житті інших людей. Якщо ви хочете розвити емоційний інтелект, в першу чергу важливо якомога частіше прислухатися до своїх емоцій, запитувати себе, що я відчуваю та чому. Більш детально про те, як розвинути високий емоційний інтелект, я розказала в своєму минулому відео. Якщо ви теж хочете стати людиною з високим емоційним інтелектом, під відео я залишила посилання на відео, де я розповіла практичні поради, які допоможуть вам підвищити емоційний інтелект. Наступне правило, яке допоможе вам кардинально змінити своє життя, це знаходити баланс між роботою та відпочинком. Зараз, в наш час, всі викладають в соцмережі успішний успіх. Всі в двадцять років уже заробили мільйон, у всіх є квартири, машини, ви дивитесь і розумієте, я нічого не досягла, треба більше працювати, треба більше докладати зусиль. Як я взагалі можу дозволити собі відпочинок, якщо в мене нічого немає? Але дуже важливо зрозуміти, що насправді хороший відпочинок, перезавантаження – це запорука успіху. Ви можете витратити роки для досягнення своїх цілей, для розвитку кар'єри і при цьому всьому забивати на інші сфери свого життя. Але задайте собі питання, чи зробить потім це вас щасливими? Дуже багато людей десятками років концентрувалися тільки на тому, щоб заробляти гроші. І так, можливо, в них вийшло, вони стали мільйонерами, але потім вони витрачали ці гроші для того, щоб купити інших людей, для того, щоб купити їх увагу, для того, щоб купити їхнє хороше ставлення до себе. Звичайно, так відбувається далеко не завжди. Але якщо ви хочете стати по-справжньому щасливою людиною, якщо ви хочете, щоб в вашому житті було все в балансі, приділяйте час не тільки розвитку своєї кар'єри, не тільки досягненням своїх цілей, а й собі та розвитку свого особистого життя. Ви нічого не втратите, ви все одно зможете досягти того, чого хочете. Можливо, це відбудеться трохи пізніше, але при цьому у вас будуть закриті всі ваші сфери життя. В першу чергу у вас будуть хороші стосунки з самим собою, ви будете здоровими та щасливими людьми. Приділяйте час тому, щоб вибудовувати емоційно близькі стосунки з іншими людьми. Тоді вони будуть добре до вас ставитися і любити вас просто так, а не за якісь ваші успіхи та досягнення. Впевнена, що зараз знайдуться ті, хто скаже, якщо є гроші, то люди самі будуть до вас тягнутися. Якщо є гроші, то можна купити все, що завгодно.
Напевно, так, але задайте собі питання, чи зробить це вас дійсно щасливим? На мій погляд, баланс між роботою, особистим життям, стосунками з іншими людьми і стосунками з самим собою – це і є ключ до успіху і щасливого життя. Наступне правило, яке допоможе вам кардинально покращити ваше життя, це ведення щоденника вдячності. Кожного дня виписуйте хоча б три речі, за які ви вдячні, три речі, які роблять вас щасливими. Це можуть бути найменші моменти, але важливо вчитися їх помічати. Коли ви зможете розвити навичку фокусуватися на чомусь хорошому, знаходити позитивні моменти в своєму житті, ви побачите, що ваше життя прекрасне. Це додасть вам набагато більше мотивації рухатись далі і досягати всіх своїх цілей. Ця проста практика дійсно здатна кардинально змінити ваше мислення і покращити ваше життя. Наступне правило – ставте собі реалістичні цілі. Коли ви ставите перед собою занадто великі цілі, коли ви дивитесь на них знизу вверх і просто не уявляєте, як треба багато зробити для того, щоб цього досягти, це, звичайно, буде демотивувати майже кожну людину. Звичайно, це буде тільки додавати і стресу та тривоги. І коли у людини не виходить з першого разу або не виходить так швидко досягти всього того, чого вона хоче, звичайно, вона відчуває розчарування, і це тільки зменшує її ефективність досягнення цих цілей. Не треба відмовлятися від своїх великих цілей. Просто розділіть їх на більш маленькі кроки і концентруйтеся на виконанні маленьких цілей та задач. Так ви непомітно для себе все одно зможете дійти до своїх найбільших цілей та бажань. Але ви зможете пройти цей шлях без страху, тривоги та розчарування. Коли ви будете концентруватися на маленьких цілях, на маленьких кроках, ви будете постійно отримувати маленьку дозу позитиву. У вас буде більше маленьких приводів пишатися собою. Це тільки додасть вам ресурсу для того, щоб дійти до своїх великих цілей. Наступне правило, яке кардинально змінить ваше життя, це навчитися говорити «ні», відстоювати свої особисті кордони, припинити догождати іншим людям, нарешті обрати себе. Встановлення кордонів – це не егоїзм, це турбота про себе. Насправді це правило звучить дуже просто, але дуже багато людей обирають все життя виправдовувати чужі очікування замість того, щоб жити життям своєї мрії. Просто замисліться про те, хто найважливіша людина в вашому житті. Ви самі чи хтось інший. Кому ви маєте догодити в першу чергу? Собі чи комусь іншому. Навчіться казати «ні» іншим людям. Навчіться забивати на їхню думку. І ви побачите, як кардинально зміниться ваше життя. Наступне правило – це практикувати уважність. Приділяйте медитаціям хоча б п'ять-десять хвилин на день, і ви побачите, як сильно це може змінити ваш емоційний стан, як це може зменшити тривогу, стрес. Завдяки цьому ви зможете розуміти себе краще, ви зможете краще контролювати свої емоції, ви зможете розвинути свій фокус уваги.
Ці навички допоможуть вам буквально у всіх сферах життя. Завдяки просто п'ятихвилинній медитації ви станете набагато спокійнішою та більш зосередженою людиною. Наступне правило, яке може кардинально змінити ваше життя, це не забувати дбати про своє фізичне здоров'я. Правильне харчування, здоровий спосіб життя може не тільки покращити ваш фізичний стан, а ще й емоційний. Насправді, я думаю, що це очевидно, що дуже складно бути ефективним, продуктивним, мати завжди стабільний емоційний стан, завжди себе гарно відчувати, якщо ви погано відчуваєте себе фізично, якщо у вас щось болить, якщо у вас постійно немає енергії, звичайно, це буде вам тільки заважати жити своє життя наповну. Саме тому важливо не забувати дбати про своє фізичне здоров'я та приділяти цьому час. Наступне правило, яке зможе кардинально покращити ваше життя, це звільнитися від токсичних стосунків. Дуже часто в нашому оточенні є люди, які знецінюють нас, ображають, критикують, і ми їм це дозволяємо. Вони впливають на наш емоційний стан, вони заважають нам досягати наших цілей, вони обламують нам крила. Після спілкування з ними ми відчуваємо себе спустошено та подавлено. І, звичайно, це негативно відображається на всьому нашому житті. Саме тому важливо попіклуватися про себе та обмежити своє спілкування з токсичними людьми. Повірте, це зробить ваше життя набагато щасливішим. Наступне правило – це бути терплячим до себе. Не вимагайте від себе ідеальності. Досить дорікати собі за помилки, які ви зробили десять років тому. Досить себе цькувати за те, що ви щось не так сказали, чи за те, що ви чогось не досягли. Якщо у вас щось не вийшло, якщо ви зробили якусь помилку, в цьому немає нічого страшного. Кожна людина має право на помилку. Ставтесь до себе так, як би ви ставились до свого найкращого друга, до своєї дитини. Станьте для себе підтримкою, опорою, будьте тією людиною, яка завжди на вашому боці. Дуже часто, коли до нас приходить наш друг або подруга і розповідає про якусь неприємну ситуацію, що в нього щось не вийшло, що він зробив якусь помилку, ми намагаємось його підтримати, намагаємось підібрати правильні слова, пояснити людині, що в цьому нічого страшного немає. Але якщо щось подібне стається з нами, ми стаємо для себе не кращим другом, ми стаємо для себе просто якимсь хейтером, критиком, ворогом, але точно не близькою людиною. Якщо б ви так ставилися до інших людей, як ставитесь до себе, якщо, якщо б коли до вас приходила якась близька людина, ви б їй казали, що «Боже, ну ти нікчема, ну ти взагалі нічого в житті не досягнеш, ну я не здивована, в такої, як ти, взагалі ніколи нічого не вийде». Якщо б ви це говорили своїм близьким людям, своїм друзям, то, скоріше за все, б з вами ніхто не дружив, тому що ви б для них були токсичною людиною. І, звичайно, скоріше за все, ви їм цього і не говорите, але при цьому чомусь дозволяєте говорити це самим собі. Ви самі для себе стаєте токсичною людиною. Це треба терміново зробити. Будьте розуміючим, терплячим до себе, підтримуйте себе та нарешті припиніть вимагати від себе неможливого.
Ну і останнє правило – не бійтеся просити про допомогу. Це стосується про допомогу друзів, близьких або ж навіть про допомогу психолога. Якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь, ви завжди можете звернутися на консультацію, або ж ви можете піти до свого друга і попросити його підтримати, вислухати вас, або ж взагалі надати вам якусь фізичну допомогу. Дуже часто люди ображаються на інших людей через те, що вони про них не подумали, через те, що вони про них не попіклувалися, через те, що вони не приїхали, не допомогли, не підтримали в потрібний момент і так далі, через те, що вони не звернули увагу на те, що вам погано. Але найперша, головна людина, яка має потурбуватися про те, щоб вам надали допомогу, це ви самі. Тобто ви маєте себе не кидати в складних ситуаціях. Тобто ви відповідальні за самі себе. І якщо ви зараз потребуєте підтримки, допомоги, ви маєте взяти на себе відповідальність і стати тією людиною, яка потурбується про те, щоб ви ж самі могли отримати цю підтримку або допомогу. Тобто, що я маю на увазі? Якщо зараз вам потрібна допомога, ви маєте в першу чергу попіклуватися про себе і дати зрозуміти людям, що вам потрібна ця допомога. Тобто ви перша людина, яка не має про себе забувати. Тобто ми ображаємось на інших людей, що вони не надали нам допомогу або підтримку, але при цьому ми самі навіть нічого не зробили для того, щоб просто збільшити свої шанси на отримання цієї допомоги. Ми не попросили цих людей, ми їм не сказали про те, що нам зараз боляче, чи про те, що нам зараз важко. Тобто, частіше за все, ми не шукаємо підтримку для себе, а просто чекаємо, коли хтось нас помітить, коли хтось про нас згадає і, можливо, надасть нам цю допомогу та підтримку. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я просто хочу, щоб ви усвідомили, що перша людина, яка має вам надати допомогу, це ви самі. І надавання цієї допомоги заключається в тому, щоб попросити про допомогу іншим, щоб сказати іншим про те, що вам боляче, важко, щоб записатися до психолога, якщо зараз немає тієї людини, якій ви довіряєте. Тобто ви маєте в першу чергу не очікувати якоїсь турботи, якоїсь допомоги від інших людей. Ви маєте докласти зусилля для того, щоб надати собі цю допомогу, для того, щоб докричатися до інших людей, що вона вам зараз потрібна. І ця відповідальність в першу чергу на вас самих. Саме тому дуже важливо просити про допомогу та підтримку тоді, коли вам це потрібно. У підсумку хочу сказати, життя змінюється тоді, коли ви починаєте діяти. Візьміть хоча б одне правило та спробуйте впровадити його в своє життя. Кожна маленька зміна створює великий результат, але тільки в довгостроковій перспективі. Саме тому почніть з маленьких кроків, почніть рухатися, почніть маленькими діями змінювати своє життя. І з часом ви обов'язково побачите кардинальні зміни в вашому житті. З часом ви обов'язково побачите нереальний результат. Ви самі станете іншою людиною, ваше життя стане іншим, набагато щасливішим. Ваші стосунки з іншими людьми стануть набагато якіснішими. І найголовніше, ваші стосунки з самим собою стануть набагато ближчими. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.